Привіт, друзі, це Експлейнер, і сьогодні ми поговоримо про KitKat.
Саш, не KitKat, TikTok.
Привіт, друзі, сьогодні ми поговоримо про TikTok. У мене навіть є реквізит, бачите, такі драже. І я, чесно кажучи.
Саш, TikTok, не тік-так, TikTok. В тебе текст про TikTok.
Так це що, весь текст переписувати приходиться?
Ага.
Хорошо.
Ото пожартували, так пожартували. Всім жартам жарт.
Авая.
Шутка на шутки, шуточне се. Все, можу йти.
Да. Да.
Бо не свободі.
Привіт, друзі! Мене звати Олександр Чіш, і в цьому новому випуску Експлейнер ми з вами поговоримо про новину, яка сколихнула світ соціальних мереж, можливу заборону TikTok у Сполучених Штатах Америки. Якщо ви користуєтеся TikTok або навіть чули про цю платформу, просто чули, залишайтеся з нами, тому що тема цікава. Розберемося, чому TikTok опинився під загрозою, хто і як його планує рятувати, та чому ця ситуація важлива не тільки для американців, а і для всього світу. Отже, що сталося? Верховний суд Сполучених Штатів в п'ятницю одностайно підтримав закон, який фактично забороняє роботу популярної китайської відеоплатформи TikTok на території Сполучених Штатів з 19 січня. Якщо тільки застосунок не буде проданий американській компанії. Ну, тобто завтра, по ідеї, він має вступати в силу. Не знаю, чи вступить, це означає просто, що, ну, має пройти якийсь час, кілька днів, і TikTok може зникнути з пристроїв мільйонів американців. Понад 170 користувачів TikTok у США зараз у підвищеному стані. І це не лише про розваги, як, можливо, комусь здається. Для багатьох TikTok став платформою для бізнесу, самовираження, творчості, і раптом усе може зникнути для американців через політичне рішення. Отже, чому TikTok є під загрозою? Основна причина – це національна безпека. Основна причина – це національна безпека. Адміністрація Байдена та багато американських законодавців вважають, що китайська власність TikTok становить ризик для американців. Є побоювання, що Китай може використовувати цю мережу для збору даних про мільйони користувачів, а також для шпигунства, вербування та навіть маніпуляцій у соціальних мережах. Цікаво, чи будемо ми згадувати про Румунію. Один із ключових аргументів проти TikTok – це його алгоритм. Алгоритм платформи настільки потужний, що підбирає контент для кожного користувача, виходячи з його інтересів. Це великий актив TikTok, але одночасно і загроза, якщо ця технологія контролюється іноземним урядом. Уряд Китаю може використовувати TikTok як інструмент для досягнення своїх стратегічних цілей у наступних напрямках. Через алгоритми TikTok уряд може просувати контент, що формує позитивний імідж країни або сприяє її геополітичним цілям, наприклад, популяризація культурних елементів, таких як китайська музика, кухня чи традиції, може сприяти створенню такої м'якої сили Китаю. Платформу можна використовувати для поширення дезінформації або спотворення фактів щодо міжнародних подій, зокрема у тих країнах, які мають суперечливі відносини з Китаєм. Це може включати дискредитацію опонентів чи вплив на громадську думку. TikTok збирає величезний обсяг даних про користувачів, включаючи їхні вподобання, місцезнаходження, поведінкові моделі та мережеві зв'язки. Уряд Китаю теоретично може отримувати доступ до цих даних через компанію ByteDance, використовуючи їх для аналітики та стратегії. Оскільки TikTok популярний серед молоді, він може бути потужним інструментом впливу на майбутнє покоління у ключових країнах. Цілеспрямований контент може формувати певні політичні чи культурні погляди. TikTok дозволяє Китаю експортувати свою культуру на світовий рівень, підтримуючи китайські тренди та створюючи позитивний імідж через глобальні виклики, хештеги чи колаборації з впливовими особами. Платформа сприяє просуванню китайських брендів та продуктів, стимулюючи економічну активність. Вона також підтримує залежність креаторів контенту від майданчика, який належить Китаю. TikTok може бути використаний для впливу на політичні процеси в інших країнах, наприклад, через розпалювання суспільних конфліктів, поширення суперечливих тем чи навіть мобілізацію певних груп населення. Згадайте вибори в Румунії, де політик з невеликими електоральними шансами завдяки TikTok мало не посів крісло президента. Якби не втрутились спецслужби і не довели вплив соцмережі і залучення до процесів російських ресурсів. Зрештою, всі ці можливості часто викликають побоювання західних урядів, через що TikTok регулярно потрапляє під регуляторний тиск і розслідування. Що каже Верховний суд? Суд одноголосно ухвалив, що закон, який забороняє TikTok, не порушує першу поправку до Конституції США, яка захищає свободу слова.
У своїй заяві суд зазначив, що масштаби TikTok і ризик контролю з боку іноземних противників виправдовують особливе ставлення до цієї платформи. Проте критики вважають, що заборона TikTok – це не лише про безпеку, а й про геополітику. Торговельна війна між Китаєм та США триває, і TikTok став її черговою жертвою. І ось тут ситуація стає найцікавішою. Дональд Трамп, який незабаром знову стане президентом, обіцяє врятувати TikTok. У своїй заяві він сказав наступне: «Моє рішення щодо TikTok буде ухвалено в недалекому майбутньому». Цікаво, що генеральний директор TikTok Шоу Цзечу навіть планує відвідати інавгурацію Трампа, а от Сі Цзіньпін ні, замість нього поїде гонець попроще. Трамп уже мав досвід боротьби з TikTok. У 2020 році він також намагався заборонити цю платформу, але тоді все обмежилося лише обговореннями. Цього року ситуація може бути іншою. Адміністрація Байдена дала чітко зрозуміти, що не буде втручатися в цю ситуацію з цією платформою. Байден міг би, в принципі, скористатися законом і відкласти дедлайн на 90 днів, але цього не сталося. Білий дім заявив, що TikTok має залишитися доступним для американців, але лише за умови, що платформа буде перебувати під контролем американських чи інших структур, які відповідають національним інтересам. Трамп може використати свій вплив і скористатися законом про міжнародні надзвичайні економічні повноваження, щоб зберегти TikTok. Отже, що буде з TikTok далі? Декілька можливих сценаріїв. TikTok продають американські компанії, це, в принципі, найкращий варіант для американських користувачів. Поки що серед можливих покупців лише Френк Маккорт, колишній власник бейсбольної команди Лос-Анджелес Доджерс. Він оцінює TikTok без алгоритма у 20 мільярдів доларів. Трамп може використати свій вплив, може скористатися законом про міжнародні надзвичайні економічні повноваження, щоб зберегти TikTok. TikTok закривається. Це найгірший сценарій, як ми з вами розуміємо, для користувачів, але він цілком можливий, якщо ByteDance, ця компанія, яку контролюють китайці, не виконає вимоги закону. І може відбутися перехід користувачів на інші платформи. Вже зараз мільйони людей скачують інші подібні додатки, проте вони стикаються з труднощами, адже ці додатки мають переважно китайський інтерфейс і набагато менш зручні, ніж TikTok. Деякі користувачі шоковані можливістю закриття TikTok, наприклад, блогерка Лорд Аспрек з Г'юстона, яка має 16 мільйонів підписників, заявила: «Мені байдуже, що Китай краде мої дані, якщо треба, я сама поїду в Китай і віддам їх». Ну так, звісно, 16 мільйонів підписників, це ж все приносить їй кошти. Що означає ця ситуація для світу? TikTok став символом глобалізації, його успіх – це приклад того, як технології можуть Об'єднувати людей, але водночас ця ситуація показує, наскільки важливим є питання контролю за даними та національної безпеки. Цей кейс також демонструє, як США та Китай ведуть боротьбу не лише в економічній, а і у технологічній сфері, і TikTok тут, ну, лише вершина айсбергу. Вся ця історія про те, як технології, політика та національна безпека переплітаються у сучасному світі. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, чи користуєтесь ви TikTok, як ви ставитесь до заборони і чи врятує Трамп TikTok. Особисто можу розказати історію, як мій син Ярослав тоді ще в третьому класі прийшов додому, побачив у мене на телефоні TikTok, який я поставив, тому що тоді це була якась нова мережа, мені було цікаво, як вона працює. Видалив додаток TikTok з мого телефону і сказав: "Тато, у нас дівчата в класі таке там дивляться, воно тобі не треба". З тих пір його у мене і нема. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо це відео буде вам цікаво. Якщо буде не цікаво, поставте два дізлайки. Два, але два. От. Ну і побачимося ще. Будьте чемними. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування. А TikTok, Серега, з 2019 года там лежить на полиці. Це TikTok з минулого. Це як світло зірок, яке йде до нас мільйони світових років, і коли воно приходить до телескопів наших астрономів, ми бачимо зірку такою, якою вона виглядала мільйони років тому. Так, все, закінчив обізянічок. Пока.